Як уповільнити час? В кожного з вас траплялась така ситуація. Ви, мабуть, неодноразово спостерігали за тим, як в вашому житті буває день тягнеться, наче вічність, а буває інший день проходить як мить, як одна швидка мить. Кожен з вас, я впевнений, це відчував. І ви ще відчували такий стан інколи, мабуть, що нібито життя минає повз вас. Ваше життя, ви наче спостерігач і навіть не можете аналізувати, що відбувається взагалі, так швидко лине час. От швидко він лине із-за того, що ви культивуєте неправильні відчуття, що ви думаєте неправильні думки, що ви не можете знаходитись в такому чарівному стані, як стан відчуття себе в моменті. Дуже багато лекцій я прослухав, аудіокниг, прочитав багато літератури відносно того, як важлива необхідність бути тут і зараз. Бути в моменті. Відразу розкрию вам тайну, чому важливо бути в моменті. В моменті важливо бути тому, що ваша сила знаходиться тут і зараз. Творити, відчувати, любити, дихати ви можете тільки тут і зараз. В майбутньому, <laughs> відповідно, теж ви вірите, що будете дихати, але насолоджуватись саме диханням ви можете тут і зараз. Насолоджуватись красою Всесвіту ви можете тільки тут і зараз. І ваше життя тут і зараз, в цьому моменті, в цю секунду йде ваше життя. Коли ви слухаєте це відео, прислухаєтесь до кожного мого слова, ваше життя тут і зараз. Якщо ви слухаєте це відео, ви на правильному шляху, бо я вірю в те, що ви дізнаєтесь з нього для себе щось нове. Отже, всі кажуть про цей момент, про силу моменту, про теперішній час, про те, що потрібно бути тут і зараз, але рідко хто каже і вчить, як так можна зробити. А зробити можна це за допомогою, знову ж таки, внутрішнього діалогу, або можете навіть вголос задавати собі питання, якщо ви починаєте збентежились, або якийсь стан у вас, ви там десь попереду переживаєте, думаєте, що воно буде, або плануєте щось нескінченно, або ви десь подумки минуле там перебираєте, щось аналізуєте. Я запевняю вас, що не потрібно аналізувати минуле, не потрібно нескінченно бути в майбутньому. В майбутньому треба бути там десь годиночку в день. Потім я теж вам буду розповідати, планувати як, і на протязі однієї-двох годин запрограмувати повністю своє життя, створити свою реальність світлу, ту реальність, яку ви дійсно хочете. Тільки вам потрібно зрозуміти, що ж ви насправді хочете – страждати або радіти, бути щасливим або нещасним. Зрозумійте нарешті, зробіть вибір на користь того, в якому стані вам комфортно перебувати, і, відповідно, йдіть до нього. А для цього я і буду створювати ці відео. Два питання вам потрібно задавати собі, коли ви збентежені або десь літаєте і не знаходитесь тут і зараз. Швиденько зупиняйте себе або вголос, або про себе, де б ви не знаходились, питайте, хто я? І аналізуйте, розумієте, хто я, хто я, хто я. Можете прізвище своє сказати, можете сказати, там, я людина, чоловіча, жіноча стать, можете сказати своє ім'я, прізвище, там, такі там в мене батьки. Не стісняйтесь цього, можете говорити вголос, якщо ви знаходитесь наодинці, швидше і легше буде поринути вам в момент. І друге питання, основне питання, яке треба задавати собі, коли ви збентежені, це де я? Де я? Де я? І починаєте аналізувати, де ви зараз знаходитесь. Подивіться навколо себе, покрутіть головою, під ноги подивіться, вгору подивіться, на небо подивіться, там, подивіться на землю, може на гілочку в садку, або якщо ви їдете в метро, в машині, там подивіться на те, що навколо вас в машині самі знаходиться, але будьте уважні, якщо ви рухаєтесь обов'язково. Шуткую. Так, і оці два питання допоможуть вам поринути в момент, бути тут і зараз. Тут і зараз ваша сила, і ви можете контролювати час свого життя. В моменті ваша сила, тільки будучи в моменті, ви можете відчувати, як линуть секунди вашого життя, як линуть вони з тою швидкістю, з якою йде ваше життя під вашим контролем, під вашим особистим контролем. Тут і зараз. Ще дуже одна дієва техніка, розкрию вам її, мені вона дуже допомогла. Я, знаєте, завжди був такий заклопотаний, розпил енергії такий був завжди в мене. Я десь то планую щось попереду, десь біжу, або минуле аналізую. Ну, був стан такий, це ось хлопчик я був 20-річний, 23-річний. І ці відчуття, ну, дискомфортні відчуття, бо мені здавалось, що моє життя минає повз мене, що якось, ну, все не так, як повинно бути, я скажу, мабуть, от такими словами. І ця техніка, друга техніка, це спостерігання зі сторони за собою. Це природньо, не лякайтесь, нічого незрозумілого тут немає взагалі для вас, це природньо кожній людині. Ви можете подумки, начебто зі сторони, спостерігати за самим собою. Допомагає в цьому, ну ви ж знаєте, як ви виглядаєте, якого кольору у вас волосся, якої довжини, там, яка куртка сьогодні вдягнута, або в яку футболку ви вдягнулись, або взагалі як ви виглядаєте. Там. Просто подивіться на себе зі сторони, уявіть, як ви виглядаєте, де ви знаходитесь, дивіться на себе уважно, але без подробиць, в принципі. І оце саме, коли ви дивитесь на себе Як ви виглядаєте, де ви знаходитесь, це і є стан моменту. Ви поринули в момент. Як тільки ви уявили себе, ваш мозок повністю, ваша свідомість, мозок зайнятий аналізуванням того, як же ви виглядаєте, де ви знаходитесь, і ви тут і зараз. Ви думаєте це тут і зараз. Думати ви можете все, що завгодно. Але найголовніше, що ви зрозумієте, що таке знаходитись в моменті. І найголовніше, що ви зможете таким чином натренувати себе якомога довше бути тут і зараз, насолоджуватись моментом, насолоджуватись своїм життям, робити будь-що, планувати, танцювати, гуляти, але знаходитись в моменті. Бо істинна сила, якою наділив вас Творець, вона тут і зараз. Тільки в моменті, тільки в теперішньому ваша сила. Запам'ятайте це на все життя, практикуйте момент, практикуйте знаходження в моменті, практикуйте і цінуйте теперішній час, і тоді у вас почне змінюватись все в позитивну сторону, і, відповідно, ви зможете жити своє життя з тією швидкістю часу, яким наділені саме ви. Саме ваша індивідуальна особистість наділена визначеним проміжком часу, але швидкість його проходження регулюєте саме ви. Саме ви. Дуже сильно накрутив, але намагаюся це вам сказати не з книжки, а з того, що зараз з підсвідомості лунає, мабуть, і я вам розповідаю те, що я розумію на цю тематику. Можна нескінченно про це балакати, але я хочу вам стисло дати такі дієві техніки, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Основне, що хочу в кінці цього відео сказати, вам потрібні знання, вам потрібне розуміння цих знань і вам потрібна віра. Вірте, що ви частинка Творця. Вірте, що творіння всередині творіння. І взагалі повірте і почнете розуміти, як насправді все створено, зникне страх, ви будете впевнені, що ви живете. Пам'ятайте про смерть. Пам'ятати про смерть потрібно для того, щоб навчитись цінувати момент, навчитись цінувати своє життя тут і зараз. Ось для чого потрібно пам'ятати про смерть. Всім позитиву, всім добра. На завершення, будучи в моменті максимальну частину свого життя, ви контролюєте свій час. Повірте в це, ви контролюєте свій час через Творця. Всім позитиву, позитивних думок, позитивного мислення. Я дуже радий, що ви прослухали це відео. Лайкніть, будь ласка, його для того, щоб я розумів, чи потрібно рухатись в цьому напрямку далі. Всіх люблю, справжніх українців. Люблю, мої рідні. Ці відоси для вас, а також для всього Всесвіту. Я вдячний вам за те, що ви прослухали це відео. Вдячний за те, що підтримуєте мене. І вдячний за те, що почнете розуміти, чого вам не вистачало. Будьте здорові, добра та любові.